Яка завжди була джерелом для творчості. Вишиванка – це не тільки художнє оздоблення речей, це є специфічне мистецтво бачення світу. Це є давнє і вічно молоде мистецтво. І секрет його молодості саме в єднанні людини з природою, у вмінні зберігати красу і дарувати радість. Так давайте ж і ми сьогодні своєю єдністю, своєю згуртованістю, позитивом подаруємо радість. Адже тільки позитивне мислення – це ключ і ліки разом. Це божественна правда на шляху світлого шляху. Отож, давайте спробуємо, українці.
Христос Воскрес! Ми раді, що у нас в Дрогобичі розпочинається така прекрасна акція, і ми хочемо всі разом порадіти з нашою молоддю. І сьогодні я хочу, щоб ми разом почали з Божого благословення, щоб ця акція мала свій успіх, своє продовження. Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віків. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господу помолімся. Боже, Ти є джерелом правди, благослови цей захід чини так, що ми, працюючи в цьому, з вірою шукали правди, справедливості, любові Тебе щораз більше. Через Господа нашого Ісуса Христа. Благословення Господнє на вас, то благодаті і чоловік повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес! З Богом починається.
А зараз виконуємо державний гімн. Так, зараз ми рухаємося до церкви Святого Юра. Ми шикуємося в колону по четверо людей. По боках будуть ці дівчата, які співатимуть, пісні є загальновживаними і відомими, тому, по ідеї, слова мають знати всі. Прохання до тих людей, які не знають слів, не створювати в колоні зайвого шуму і ставитися з повагою до інших людей. Крім того, по боках будуть йти координатори. Якщо виникатимуть якісь питання, просимо звертатися до них. Крім того, не порушувати напрямки нашої колони і структури. І